Вітаю всіх. Я хочу подивитися цією колодою, тому що є політичні справи, які робляться. Харківська область, тенденція до кінця серпня, яка по області. Місто я роблю кожен тиждень, там своя тема. Іменно область. Харківська область, які тенденції до кінця серпня по всій області. Зараз подивимось. Непогано. А тепер подивіться, що повилазило. Помірність, закохані. Я би сказала, це зменшення інтенсивності по області. Відлюдник. Ось тут повторення якоїсь ситуації, як дежавю. Королева кубків, допомога. Підтримка області. Серйозно. Мені йде ось це як певні домовленості про дії. Або бездіяльність. Так, до кінця серпня, в кінці серпня буде затища в Харківській області по бойовим діям. В кінці серпня буде затища в Харківській області по бойовим діям. Це відповідь так. Нові починання – це новий етап взагалі. Імператор на дні колоди. Так, к слову. Тупік. Дежавю. Повторення ситуації знову ось відлюдник. Буде затища на кінець місяця. Вісімка пентаклів. Знову ось це обмеження. Ну, як сказати, довга, тривала праця. Тут навіть не обмеження, а довга праця. Ми до цього йшли довго. Це довга наша праця. Це не просто так все відбувається. Харківська область, хочу, щоб ви знали. Віримо, надіємось.